Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми подивимося питання, чи буде ядерний удар по Україні. Найближчий час, жовтень місяць. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, чи буде ядерний удар по Україні? Угу. Це е, все робиться для е, нас, е, щоб напруження було таке напруження, щоб ми завжди знаходилися в дуже напруженому стані і ем, дезарен... не було цілий, цілий, ми розсіювались. Це брехня е, про ядерний удар. Це брехня, це дуже сильна маніпуляція і брехня. Це просто робиться для того, щоб ми боялися і затягувалось оцей стан. Є якась таємниця, щось у нас є, про що е, не кажуть. І це те, що не допускає ядерного удару, і Росія про це знає. Так, і це захищає взагалі світ від ядерної війни. Якась є у нас така зброя. І це все, що пов'язано з ядерним ударом, це е, про війну інформаційну, про те, що ядерний удар ще не настав, а ми його вже боїмося. Так що так. І це сама головна. Це сама головна зброя Росії, це її брехня. Так що ядерного удару я не бачу. По Україні жовтень точно. І взагалі про це все Можна не думати і не боятися, бо є забезпечена Україна такими ракетами і захистом, про що ну, не розповідають. Це таємниця. А ворог намагається нас тримати в такому стані, щоб всі тікали з України, щоб всі боялися. І взагалі я бачу по розкладу, що все, що міг, він зробив. Більших а, ушкоджень, більших руйнувань уже не буде. Те, що міг, він уже наробив, і йому лишається лише отака брехня. Дивіться, це карта свідчить про кінець війни і карта миру. Так що <clears throat> на майбутнє відкриті дороги і тепла зима, і мир у людей. І наші військові будуть деокуповувати землі. Дуже швидко будуть рухатися. Це буде Крим. Отакі справи. Отакі справи. Так що ми забираємо всю цю брехню. Так, все на краще змінюється. Добре. Забираємо всю цю брехню. Про що нам заперечує, говорить Російська Федерація. Заперечую. Заперечую. Путін знає про те, що в нас є протидія цьому всьому. Так, заперечую. Заперечую. То все добре. Так. Будемо руйнувати пропаганду. Цей стан постійного напруження перекриваю.
Ну так, перекриваю. Заспокоюються всі люди, більше ворога не слухають, не бояться. Всі його погрози. Це лише його бурні фантазії. Більше нема нічого, що загрожує Україні. Відвертаю всі ракети. Ядерну зброю відвертаю від України на віки вічні. Прошу вищі сили, ангелів, охоронців, духів роду, прошу закрити рота Путіну про ядерну зброю. Відвертаю Росію від ядерної зброї. Від України. Повертаю весь негатив Росії. Вони бояться, а ми ні. Буде так, буде так, буде так. Да зруйнуються всі плани ворожі, да зруйнуються всі пропаганди. Та буде зруйновано весь негатив. Відкриваю дорогу до миру. Та буде все сказано здійсненим. Так що так, ядерного вибуху я не бачу. Бачу тільки одну брехню. І, і мир, і, і звільнення окупованої території дуже швидко. Отак. Дякую за увагу.